Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До нас в продаж заїхала дуже крутезна автівка. Це Audi Q7 2018 року, 3 літра дизель на 200 кВт, на повному приводі, на пневмопідвісці з пробігом 66 тисяч кілометрів. Авто купувалось на німецькому лізинговому аукціоні, без ДТП. По кузову має два косметичних підкраса, без шпаклівки, водійська та пасажирська дверка. Пізніше вам покажу прибором все. Авто на крутезній комплектації, в ідеальному технічному стані. Авто після детейлінгу на крутезних легкосплавних 21-х дисках, на новій літній гумі Zero Pirelli 2020 року. Це у нас S-line зовнішній, в красивому топовому кольорі, хром пакеті, автопарковочка 360, диски у нас без бордюр, без подряпин. У нас LED-оптика, дістрони, сфокусую VIN-код, проекційний дисплей, камера асистентів. Ми бачимо панорамний дах, безключовий доступ на всіх дверях, присутні дотяжки. Гляньте, який жирнючий салон на рижій шкурі, накладочки на пороги, накладки на педалі. По салону у нас все в ідеалі, не подряпин, не пошкоджень, нічого немає. Гляньте поєднання рижої шкіри з чорним потолком, вставочками з дерева. Все дуже гармонійно. У нас присутній преміум пам'ять сидіння водія та пасажира. Зеркала гріються, складаються, асистенти сліпих зон. Гляньте, в якому стані сидіння. Ідеальні, без пошкоджень, без нюансів. Шкіра напа з вентиляцією, з підігрівами, з електрорегулюванням, з пам'яттю, з масажами. Шкіряне мультикермо з підігрівом, кермо в ідеальному стані, адаптивний круїз, 66 тисяч пробігу, LED приборочка, камера заднього огляду, чотирьохзонний клімат, регулювання підвіски, вентиляція, підігріви. Гляньте, в якому стані все пластик, рояльний лак, нічого не подерто, не поцарапано.
Два ключа, бездротова зарядка. Гляньте задній ряд, в якому він стані. Також по пластику зауважень немає, подряпин немає. Авто не курили, пахне новим автомобілем. Чотирьохзонний клімат, розеточки, все в наявності. Шторки на задніх дверях, амбієнт підсвіточки, шторка на задній ляді. Задня оптика в нас LED, електропривід, комфортне відкривання багажнику. Гляньте, в якому стані багажний відсік. Також без зауважень. Регулювання задньої підвіски, опускається все чітко. Резинові килимки. Гляньте, в якому стані пластик. Колір красивий. Це в нас вже Євро 6, AdBlue. Гляньте в стані, в якому попельничка, ніхто нічого не курив в авто. Гляньте, в якому стані шкіра, ручечки, все ідеально. Хром без зауважень. Сидіння водія також з пам'яттю, з електрорегулюванням. Друзі, дуже хороша апаратура. Перевіримо зараз лакофарбове покриття. Так, поїхали капот. Лобове у нас оригінал. 18 рік.
В Європі знайти Q7 Audi з таким пробігом на сьогоднішній день дуже важко. Так, ця дверочка підфарбовувалась, шпаклівки немає. 170, 180. Зараз вам більш детально її проб'ю. Так, і був напил на водійську дверочку. Так, крило все в оригіналі. Не крутилось, болтики нічого не знімалось. Сфокусую ще раз він-код. Гляньте стан капоту. Взагалі без засічень. Все в ідеалі. Так само бампер, все чітко. Друзі, під капотом у нас ідеал. Моторчик працює як швейцарські часи. Фари у нас також все в оригіналі. Друзі, дуже класний стан авто. Не зволікайте, кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Готові до любих перевірок. Чекаємо вас на майданчику за класним та перевіреним авто. Всім гарного дня!